Друзі, ранок на кордоні продовжується. Ангеліна Мироненко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І хочу нагадати, що нас можна не тільки слухати, а й дивитися на офіційній сторінці у Facebook і також на сторінці Державної прикордонної служби у Тіктоці. І до нас завітав український актор, зірка серіалу «Прикордонники» та фільму «Потяг у 31 грудня» Дмитро Павко. Доброго ранку.
Привіт-привіт!
Доброго ранку всім.
Ти так засмущався чи ні?
Да, просто ви сказали зірка, я такий, ой, боже, та.
Ну, в тебе там так, одна з провідних ролей, чого ні?
Ну, як є, так і є.
Це дуже приємно, дякую.
І от, до речі, про це. Це твоя перша була в «Прикордонниках» така більш-менш масштабна роль, можна сказати.
Ну, так, це по факту моя перша одна з головних і лінійних ролей. Тому це був досить такий мандражний момент, коли я проходив і кастинг, і коли вже потім затверджували. Тому всі ці процеси були вперше і було дуже мандражно.
Як взагалі все це розпочалося? Ти дізнався про проби і розкажи, як все це відбувалося для тебе?
Це, здається, вже був кінець зими. Я тоді якраз поїхав до батьків в гості в Карпати на Львівщині. І ну, я вже просто був на такому, якби, трішки розслабленому стані і навіть не очікував, що будуть якісь проби. І мені прекрасна кастинг-директорка Олена Прилипко написала з пропозицією на роль Андрія. І я такий: окей, я готовий спробувати, але у мене була невеличка проблема. Я не мав партнера. Зазвичай, коли пишуть про самопроби, то завжди хтось хоча б мав би підкинути текст. У мене не було. У мене був тільки молодший брат, який не хотів взагалі брати в цьому участь. Я йому кажу, будь ласка, хоча б, не знаю, давай я запишу репліки на телефон, ти будеш просто включати їх. А він такий, ну добре, так закочуючи очі. Ми записали криво, каряво. Я написав Олені, кажу, це все, що я просто зміг в цих умовах, в цих обставинах. Я зрозумів, якщо ви мене просто <laughs> пошлете або ж просто не будете переглядати. Але вона глянула. Якось вона була так цікаво написала, типу, ну, прикольно, але давай все ж таки, щось в цьому є, але давай все ж таки, може, спробуєш ще один разочок по-іншому.
Щось в цьому є.
Я такий, ок, давайте я тоді беру квиток в Київ. Я їду в Київ, шукаю партнерів і записую класно, якісно. І вона така, окей, у тебе є там кілька днів. І я так і зробив, я взяв квиток і поїхав в Київ. Там знайшов своїх колег улюблених, з якими записав супер круто все. І вже потім це був мій квиток, щоб отримати можливість уже на живі проби попасти і вже на наступні етапи.
Тобто ти зразу на роль Андрія саме пробувався?
Так. Якось так чомусь, я коли питав Олексія Ясакова, режисера. То він сказав, що він одразу тільки мене на цю роль хотів пробувати.
Це Андрій.
Це Андрій, та, у нього була чуйка, як він казав.
<laughs>
А чи перегукується характер твого персонажу і те, що в тебе є?
Він в будь-якому випадку буде перегукуватись, просто в залежності, який діапазон. Тобто, мені здається, діапазон наглості, ось цієї такої
Зухвалості, я б сказала.
зухвалості і бажання до пригод у нього більший. У мене він все ж таки стриманий, але я теж пам'ятаю себе більш такі юні роки, де я був дуже з підвішеним язиком, <laughs> і я любив перепалки, грубо кажучи. Тому це мені дуже відгукувалось.
Ну, але мені здається, те, що ти от одразу так взяв квиток, поїхав в Київ, то цей авантюризм, він, в принципі, присутній як і в Андрії, так і в тобі.
Ну так. Так.
Тому, безумовно, вас це різнить.
Так, це точно перегукувалось в цьому.
Які труднощі були під час зйомок саме прикордонників?
Так як це дуже такий великий об'ємний був процес, я не розрахував, що це буде там день у день, зранку до вечора, до пізнього вечора. І у мене <laughs> дуже великі проблеми почалися з харчуванням <laughs> і зі сном. Я не розрахував просто, не встиг перелаштуватись на цей режим, і це було досить складно, тому що протягом усього знімального процесу я так нормально і скинув, і трішки і мішки під очима появилися. <laughs> Але це робота. Тому потім вже під кінець я адаптувався і вже зрозумів, як треба діяти, треба контейнер з їдою <laughs> брати, там, якщо готуватись до цього дуже прям ретельно.
Готуватись до цього.
Так.
Ну, і там велика, я думаю, фізична саме була навантаження, да? Бо там багато сцен, де ви всі фізичні вправи так робите,
Фізична підготовка.
Так, там у нас був біг, ми <laughs> багато дублів знімали, як ми бігаємо.
так.
<laughs> І тому ми так нормально працювали і кардіо. Ну, і були у нас навіть відтискання від підлоги. Особливо у Андрія було дуже багато відтискань, тому що Криницький намагався показати якраз таки, хто тут господар, <laughs> хто тут бос.
Угу. Хто тут бос?
Та. Тому мені прийшлось віддуватися за Андрія. <laughs>
Ну, що ж поробиш?
Ну нічого, але це був дуже хороший такий процес пізнання саме стресових ситуацій, можна сказати.
Ну от, друзі, це доводить те, що робота актора, вона дуже складна насправді.
<laughs> Вона обширна.
Так.
Як казав мій майстер, складніше тільки бути космонавтом. <laughs>
Досить швидко після прикордонників вийшла стрічка 31 грудня, потяг у 31 грудня. Які враження після цього проєкту?
Угу. Ну, для мене він трішки був Я б сказав, він трішки простіший в тому плані, що усе повільніше, нема стислих рамок. Плюс в мене було не стільки багато знімальних днів, у мене була якби спокійна така підготовка. В цьому плані було легше. От, і трішки, здається, більше годували. <laughs> Але <laughs> ну, це таке, це вже суб'єктивні смакові штуки. І плюс великий був в тому, що я працював з тим складом акторів, на яких я дуже довго дивився, і мені було прям дуже цікаво нарешті, по-перше, вживу познайомитись, тому що не всіх я там знав. І потім, звісно, попрацювати з ними в кадрі, це було дуже круто, це був неймовірний experience.
Ну, це завжди такий досвід, коли ти спочатку на кого дивишся, а потім ти стоїш поруч і ще й безпосередньо взаємодієш дуже активно, це дуже
Угу. Так.
В тебе є допис в Інстаграмі, що ти тепер можеш здоровкатися з
класно.
<laughs> Так.
Юрієм Горбуновим і слухати від Баклана анекдоти.
Трішки, ага. Так, це насправді так і було, тому це...
Якщо порівнювати ці два проекти, я не знаю, наскільки, ну, це правильно так казати, але від якого з них ти більше от кайфанув, от прям кайфанув по роботі?
Блін, складно сказати. Я можу сказати просто різні аспекти, від яких кайфанув. Тобто в потязі я більше кайфанув, тому що там були актори, на яких я дивився, рівнявся, і мені хотілося з ними попрацювати. А в «Прикордонниках» у мене був ширший аспект взагалі проживання персонажа. Тому в цьому плані «Прикордонники» більш занурився, тому що в потязі в мене трішки був, ну не трішки, мабуть, в разів 5 менший період знімальних, і тому саме зануритись.
Більш занурився в нього.
А ми ж знімали один день по факту. Тобто це навіть не один день, а ніч, нічний час.
Перебування. Угу.
Так, весь фільм – це просто невеличкий відрізок часу, тому це ще більш такий цікавий і, я б сказав, вузький напрямок.
Тобто постійно треба пам'ятати, що ти робив вчора на знімальному майданчику, бо це по фільму було 5 хвилин тому, по суті.
Так. Так. І плюс, ну, зазвичай це не знімається упорядковано. Буває так, що ми десь знімаємо трішки більш середину, а потім до початку повертаємось, тому так.
Угу.
Цікаво вийшло, що в обох цих проєктах ти в парі з Анастасією Іванюк, де ви граєте закохану пару. Це співпадіння чи це режисерський задум?
Ми подумали, можливо, вони побачили, як ви класно взаємодієте в прикордонниках, і
Так.
Так.
подумали, так, заберемо це собі.
І вирішила, опа!
Я все ж таки більш схиляюсь до того, що це був режисерський задум через такий успішний ансамбль. От, і тому, ну і плюс, можливо, якось відіграв відгук глядачів з «Прикордонників», що типу, о, це треба запам'ятати і зафіксувати. Це, знаєте, як Тімоті Шаламе з тією акторкою з «Маленьких жінок», якщо
Угу.
Так.
дивилися, от вони там, здається, в 3 проектах теж.
Та-та-та.
І от мені здається, у нас схожа історія. <laughs> Тому...
Ну, <laughs> так, чекаємо, чекаємо.
Так, третій проєкт потрібен.
<laughs> Чи чув ти вже в інфопросторі, можливо, якісь такі плітки, що ви і там разом, і там разом? <laughs>
<laughs> Блін, насправді ні, пліток не було. Просто дуже багато попадається в Тіктоці і в рілсах класних і милих відео, де, типу, саме Андрій, саме Андрій з Оксаною.
Угу. Нарізочки такі.
Тому це все дуже в такому теплому якомусь форматі, тобто немає якогось глибшого занурення, що типу, ой, а можливо вони вживу теж зустрічаються.
Угу. Угу. Угу.
Тому...
Ну, просто люди дуже схильні до цього.
Так, звичайно, звичайно.
Вони люблять так гіперболізувати.
Оці фанфіки.
Та, ох.
<laughs>
Чи є якась в тебе улюблена історія, така закулісна, яка відбувалася під час зйомок потягу? Може, якийсь форс-мажор був, ну, знаєш, таке щось цікавеньке.
Форс-мажорів, в принципі, було достатньо, але вони всі такі дрібні, тобто це не щось критичне. Дуже найбільше запам'яталось те, що ми любили дуже багато жартувати, ну і в тому числі слухати жарти Стаса.
Угу.
Це головний жартівник?
<laughs> Головний жартівник, так, тому з ним було дуже весело, з ним не засумуєш, і дуже було цікаво працювати, тому що ми в максимально вузькому приміщенні працювали. Це був вагон, і там купа камер, там
Угу. А ще й купа камер.
Я навіть не уявляю, як це все
купа...
Так, де це помістилось?
помістилося.
Там знімались стіни з цих купе.
А, до речі, а це була от декорація, чи це прям справжній вагон?
Ні, це справжній вагон, так.
Справжній вагон, та я теж так подивилася, що справжній. І як от ця вся
Так, і...
Угу.
техніка, цей натовп людей, які знімали, і актори розмістилися.
Так. Так. І наскільки я чув, можливо, я помиляюсь, це єдиний вагон, який має в собі ось цей от зону ресторанну, цю от, який залишився.
Угу. Ого.
Тому так, це досить цікавий досвід був. Ну і плюс, через те, що дуже багато людей було, <laughs> там було інколи стресово. Тобто тут треба витримати ще оцей от перед уже знімальним процесом <laughs> момент, тому що дуже багато людей, всі там ти то, ти то маєш зробити. А ми, як актори, ми просто вже тримаємося на поготові, на низькому старті. І часто буває, що нас просто <laughs> штурхають туди-сюди, і ми просто як оці от...
Ну, хоч годували.
Так, хоч годували. Але от якраз таки гумор, він допомагав дуже розрядити обстановку, і оце от трішки забути, що там дуже мало кисню. <laughs> От. Тому ось так от. Це такий найбільш момент, який запам'ятався.
О, мені зараз такий жарт прийшов, що саме через гумор там не було душно.
<laughs> Так. От якраз таки так, це прям, не знаю, чи це іронічно, але там не було душно, саме через гумор.
А от ми вже проговорили про те, що, в принципі, Андрій і ти десь перетинаєтесь. Чи могла історія Олега от трапитись саме з тобою?
Блін, оце так цікаво, тому що я намагався для себе відкрити Олега, тому що він як для мене, так і для багатьох глядачів ще залишився недостатньо розкритим. Тобто його історія дуже якось обривисто починається, і тут треба одразу зрозуміти, а що, а звідки, а куди, і так далі. І Олег просто попадає в обставини, в яких я ще не був. Тому для мене вони були нові, і я намагався це якраз таки прожити там, тобто як вперше.
Угу.
І це було, якщо чесно, трішки складнувато, тому що по факту мені треба виправдати дії героя, бути на його стороні і зрозуміти саме, чому він саме так вчиняє, зрозуміти його страхи, зрозуміти його переживання. І дуже багато незрозумілих моментів, а де його рідні, чому він такі робить радикальні кроки, так.
Така загадка така.
Тому, насправді, це було для мене складно. Я, по факту, можна сказати, малював для себе Олега з нуля. Я не міг побачити. Єдине, з чим я себе бачу, ось ця така закритість до нових людей. Я особисто в житті дуже повільно підпускаю людей до себе, і, якщо чесно, мене дуже часто за це не люблять і кажуть, що ти такий якийсь, ну, відсторонений. А я просто з дитинства повільно підпускаю як нових друзів, колег і те, що пов'язано зі стосунками особистими. Для мене це якийсь більш такий тремтливий процес. Я люблю, щоб як у холодну воду поступово заходити.
Угу.
Поступово.
Так, і ось Олег якраз таки саме такий, він дуже довго, <laughs> хоча я б сказав, що його співжителька у вагоні, вона прям така, можна сказати, з ноги просто така, добрий вечір. <laughs> Хочеш, не хочеш, але ти будеш сьогодні зі мною. <laughs>
Ну, мені здається, от якраз в цьому фільмі от протилежності притягуються, воно зійшлось.
Так. І та ж протилежність в прикордонниках, тому що там Андрій навпаки помінялись ролями якраз таки, тому воно цікаво дуже було.
Навпаки вийшло, до речі. Так. Ну, взагалі, в цьому фільмі багато різних пар, не пар, різних історій.
Угу. Так.
А як, на твою думку, який персонаж він відкрився от саме глядачу найбільше? От ти кажеш, що Олег, він більш такий був під таємницею.
Угу, так.
А от який персонаж він більш за всього розкрився, і яка історія тобі саме відгукнулась найбільше?
Я скажу суб'єктивно, це історія військового, його, здається, вже дружини тоді.
Дружини.
Тобто мене дуже прям розтопила насправді ця історія, і по відгукам глядачів, тому що багато моїх друзів теж ходило, вони теж дуже полюбили саме військового. І ось цей вчинок, ну, максимально такий, можна сказати, божевільний в якомусь сенсі. От, і це дуже круто було спостерігати. Це дуже романтично, хоч, можливо, так не варто робити <laughs> в реальному житті. Все ж таки, це історія більш художня. Але ось цей от якраз таки персонаж і історія з його дівчиною, дружиною вже можна сказати так. І це найбільше запам'яталося.
А чи були моменти під час цих двох зйомок, які змусили тебе переосмислити щось, ну, якісь власні моменти в житті?
Якщо говорити про прикордонників, в першу чергу там відіграла роль саме от цього командного духу і взагалі взаємодії з людьми. Тобто оця єдність, оце розуміння один одного навіть без слів, оце то, чому ми вчилися саме якраз таки і під час знімального, і до знімального процесу. І найбільше воно якраз таки закарбувалося. Ось це от вміння комунікувати з людьми, об'єднуватись і працювати разом. От, а у потязі, я вважаю, дуже схожа історія є з єднанням людей, тому що багато історій, багато різних персонажів, вони опиняються спершу в одній ситуації, де зупиняється потяг, а потім в іншій, коли форс-мажор, коли одна з пасажирок раптом починає народжувати.
Ще й такий форс-мажор. Угу.
І тут треба прийняти швидко, чітко якісь рішення. І вони якраз таки через те, що об'єднуються, якраз і вирішують цю складну задачу. <laughs>
Боже, я так люблю символізм, і я зараз подумала про те, що народження цієї дитини – це ніби от те нове якесь життя, яке кожен з персонажів, він для себе відкрив.
Так.
І це прям, мені здається, це дуже прикольно.
Так, це дуже круто і символізм, я вважаю, так.
Трошки...
Можна я? Я хочу запитати.
Давай, давай, давай.
Ти в своєму інтерв'ю в січні вийшло, та минулого місяця, говорив про те, що ти мрієш стати актором з самого дитинства.
Угу.
Ти, я так думаю, в собі щось в голові прокручував, як це має бути, як буде, коли я потраплю на знімальний майданчик. А чи були в тебе, коли ти вже потрапив на той знімальний майданчик, якісь розчарування? То, чого ти не очікував?
Угу. Ну, цікаво те, що я просто... Мені дуже подобалось, насправді, ось це от, розказувати історії, робити персонажів. Я просто тоді ще в юності, в дитинстві не знав, що це називається акторством. <laughs> Я просто любив саме якраз таки ось цей жанр. І коли я вже потім виріс, прийшов час, я дослідив цю тему.
Вперше я потрапив на професійний майданчик, коли знімався в епізодичній ролі в серіалі «Сліпа».
Та, ми читали з Ангеліною.
Так, і там був... Я вважаю, це дуже крута школа, тому що...
СТБ – це взагалі мощна школа, я тобі кажу.
Так. Це дуже крута школа, тому що ти максимально в напруженій ситуації, у тебе завжди не вистачає часу, ви завжди там летите по якимось міркам, багато тексту, треба бистренько все засвоїти, все зробити чітко.
<laughs> 100%. А там, до речі, як годували?
Як готував персонажа?
Годували!
А, готував. Ага, <laughs> мені почалось готувати.
Так, це буде червона нитка нашої розмови.
Я навіть не пам'ятаю, чи я тоді їв. Мені здається, я тоді не їв. <laughs> Так, але зате я був зібраний і сфокусований зробити якнайшвидше свою справу. <laughs> Тому так. Це було дуже стресово, але воно не відбило бажання взагалі. Це навпаки, мені сказало, блін, круто, я хочу далі рости.
Це загартувало тебе.
Це загартувало, так.
Що для тебе взагалі найважливіше в акторстві? І от чи, якщо повертатися знову ж таки до дитинства, чи відрізняються якось якісь такі цінності, які ти тоді вкладав в це, і саме зараз?
Угу. Так, насправді дуже відрізняється, тому що я навіть коли тільки вступив в кіношколу, в якій саме засвоював акторську майстерність, у мене було бажання досить таке популістське, просто стати супервідомим, супермедійним. Я хочу.
Щоб тебе скрізь пізнавали.
Так, я хочу багато грошей, багато слави і щоб мене всі любили. Але потім, коли я почав досліджувати вже і більш глибше занурюватись, по-перше, я пропрацював цю тему з популярністю, я більше не горю нею взагалі, в мене нема бажання бути якимось в центрі уваги і так далі. Мені якраз таки більше сподобалось розповідати історії і залишати післясмак. Я був якось вже писав себе в соцмережах про це, що для мене неймовірно цінно просто спостерігати ось ці враження, коли глядач просто там виходить з залу і вони одразу обговорюють сюжет, одразу обговорюють персонажів, що їм сподобалось, що не сподобалось. Це теж круто слухати і підмічати.
Або навпаки, коли людина виходить і вона просто мовчить, бо вона у себе все це переварює.
Так, вона досі... Так. Можливо, у вас таке бувало, що ви виходили там з фільму, і ви трішки міняли свою особистість. Ви ніби тепер як той герой, який там врятував світ. От в мене теж таке було, мені хотілося бути як той головний герой. І мені здається, якщо я зможу своїми персонажами змінювати щось в людині, показати приклад, як можна робити, чи як не варто робити, і чомусь навчити, я вважаю, це для мене найкраще.
Лишати якийсь такий власний відбиток.
Так.
А тебе вже впізнають на вулицях?
Мене кілька разів впізнавали.
А розкажи, як це було?
І якраз чомусь мене більше у Львові впізнавали, ніж в Києві. Ну, а можливо, я не знаю, мені це здалося трішки дивним, я думаю, навпаки, в Києві більше будуть, але, можливо, ні, можливо, насправді це в цьому є логіка, тому що все ж таки Львів менший.
Угу.
От, я перший раз виходив з площі Ринок, і я просто проходив в капюшоні, в шапці, там мене взагалі не впізнати, і якась дівчина каже: о, дивись, це ж цей Андрій з прикордонників. Я такий, я й не знав, як реагувати, бо це вперше.
І пришвидшився.
Ні-ні-ні, я трішки напружився, але я такий, типу, підмигнув, типу, це я! <laughs> І пішов собі далі.
<laughs>
От, а другий раз це був теж у Львові, нещодавно, кілька днів тому. Я мав зустрітися з другом, якраз перед від'їздом в Київ, і просто якась група дівчат підходить і каже: боже, це ви? Це... Я зараз оцей розкажу. І вони захотіли зі мною сфотографуватись, вони сфотографувались, ми там трішки перекинулись словами і розійшлись.
Угу.
А ще був якраз один момент, це вже з потяга, мене впізнали як колега. Це коли я йшов по Хрещатику, але там трішки більш юні дівчата зустрілися, такі більш шкільного віку, тобто ті були дорослі. І це було дуже приємно, тому що мені дуже гріє душу, що на фільм пішли і молодші, тобто їм теж сподобалось, і запам'ятався Олег.
Угу.
Це для мене дуже цінно.
Багато тобі дівчат пише в інстаграмі?
<laughs>
<laughs>
Ну, багато. Але вони пишуть здебільшого подяку.
Угу.
Тобто вони пишуть, що вони дуже надихаються, вони дуже захоплюються, і це дуже гріє душу. Деякі кликали на каву. <laughs> Але, правда, я не мав можливості погодитись, тому що графік не сильно дозволяє. І були дуже прикольні такі коментарі, коли казали: я спершу там ревнувала вас до Цимбалюка, ну тепер... <laughs> Точніше, ой, не так сказав. Мій чоловік ревнував мене до Цимбалюка, а тепер, після прикордонників, до вас.
До Цимбалюка?
І я такий: вау, я не знаю навіть, чи мені боятись, чи ні.
Ого!
Але це все одно дуже приємно чути, тому що якщо харизма персонажа настільки от впивається, то це круто, значить, я зробив свою роботу.
Угу.
От.
Ти кажеш, що в тебе такий щільний графік. Над чим зараз працюєш? Чого слід очікувати нам, твоїм шанувальникам?
Ми просто обговорювали, як скоро нам так очікувати.
Може, буде другий сезон прикордонників?
Ну, Мені складно сказати, коли воно вийде, але зараз ми працюємо над одним таким супермасштабним проектом. Я не можу сильно розкрити деталі, але можу сказати, що це пов'язано з всесвітом Конотопської відьми.
Угу.
От, і там буде теж одна з провідних ролей. І персонаж буде дуже цікавий, тому що він буде мати в собі якусь частку і Олега, і Андрія, а ще більшу частку чогось нового, що я постараюсь показати саме вже на екранах. І ще один проект готується, але він ще дуже на ранній стадії. Це більш така фестивальна історія. Ну і вже анонсовані «Прикордонники» другий сезон, які, я сподіваюся, будуть зніматися дуже швидко, але плани поки що в середині весни.
Угу.
Початку знімального процесу.
Тобто ми лишаємося поки зі знаком питання і
Ох, будемо чекати.
Так, але багато, насправді, так.
з очікуванням. <laughs>
Але історії готуються достатньо, тому... Ну і плюс, я не знаю, що ще протягом року буде, можливо, ще якісь додадуться
Угу.
Так, він тільки почався.
проекти.
Та.
Так, рік тільки почався. <laughs>
Ми тобі дуже дякуємо. Друзі, до нас у гості завітав актор Дмитро Павко.
Я дуже дякую вам. Дякую, що запросили.
Приходьте ще.
<laughs> Обов'язково. Викличте.
Ми завжди раді.
Друзі, почуємось, па-па.
Клас.